Порівняння дорогих та бюджетних автокрісел. Чи варто переплачувати? Для порівняння візьмемо групу нуль плюс від бренду Britax Römer. Бюджетний варіант Baby-safe Core, дорожчий варіант Baby-safe Pro. Модель Core – класичне автокрісло, яке забезпечить вам базові потреби, можливість закріпити автокрісло стандартним ременем безпеки або встановити на зручну платформу Isofix. Має п'ятиточкові ремені безпеки та зручний підголівник. Модель Pro має ряд додаткових переваг: зручний кут нахилу, збільшений капор, збільшене спальне місце, оснащене вентиляційними боковинами. Дану модель крісла ми також можемо кріпити штатним ременем безпеки або використовувати платформу Isofix. Перевагою даної платформи є можливість обертання для зручної посадки та висадки дитини. Ручка регулюється до спинки сидіння для більшої опори. Також дане автокрісло має зручний індикатор, який показує правильність встановлення кута нахилу. Отже, вибір за вами. Обидва автокрісла забезпечують максимальну безпеку і відрізняються лише комфортом та ергономікою.